У Радивилові відбулося справжнє етносвято. Його організували в етнопарку «Ладомирія». За доброю традицією сюди завітали і ми. Увага на екран. У етнопарку «Ладомирія» завжди гостинно та надзвичайно затишно. Учасники з усіх куточків України демонстрували тут свої відтворені автентичні костюми.
Де ж ти, зимо, зимувала, де ж ти, зимо, зимувала, де виросла, там стояла. Над річкою, над водою, над річкою, над водою, там сіяла дівка дуб. Ой, сіяла й говорила, ой, сіяла й говорила, доля моя нещаслива.
Атмосфера свята була по-справжньому натхненна та тепла, а любов до українських традицій, до українського одягу об'єднала усіх учасників неймовірного свята.
Насправді переповнюють емоції, тому що захід пройшов краще, чим там навіть очікували. Приїхало дуже багато учасників. Учасники на конкурс з відтворення традиційного автентичного костюму приїхали з усієї України. І сьогодні, як ви бачили, 25 учасників. А костюмів, якщо взяти, то понад 30, тому що є учасники, які привезли декілька костюмів. Да? От сімейство Ковальчуків з Рівного, вони привезли там 7 костюмів насправді. Тому якість самих костюмів зросла, набагато зросла. Сама якість. Це перше. Друге, дуже приємно було дивитися над тим, як діти майстерно відтворювали пісні. В основному це Полісся. Так, це також було дуже приємно. І вперше в цього року ми акцент зробили на національним спільнотам. Чому? Я вже писав і казав неодноразово, тому що національні спільноти – це частина нашого суспільства. Корені різні, але ми всі українці. І чим більше ми будемо разом, тим нас буде тяжче перемогти. Тому акцент на одягу. Сьогодні ми відтворили чеський одяг, але не чеський взагалі, а чеський, який побутував на території Волині. Це насправді унікальний, більш немає. Навіть є чеська спільнота, вони там не знали, що такий одяг існує. Зараз ми займаємося німецькою спільнотою одягом і займаємося караїмською спільнотою, які побутували.
Уже восьмий рік поспіль етнорезиденція «Ладомирія» у Радивилові збирає у єдине полотно минуле і сучасність. Цьогоріч у день традиційного костюму Волинь звучала разом з усією Україною. До етнопарку з'їхалися учасники з Рівненщини, Львівщини, Черкащини, Київщини та Сумщини.
Ой, піду я на базар, та й купляю я курочку, а в курочки жовта шия, щоб по сім'ячку ходила, тьох дай тьох, тьох дай тьох. Ой, піду я на базар, та й купляю я качечку, а в качечки ряжки, бряжки, а в курочки жовта шия, щоб по сім'ячку ходила, тьох дай тьох, тьох дай тьох.
А ми вперше відтворили в нашій аустерії шість страв національних спільнот. Кожна національна спільнота, вона представила на своєму. І коли я питав чеську спільноту, чи вони куштували свою страву, вони сказали, що куштували. Тобто кожна спільнота, ну, для них ця страва така відома. Насправді дуже смачно. Вчора було у нас, як там кажуть, передпрезентаційна дегустація і дуже смачні страви. Вони поповнять нашу колекцію. Ми хочемо, щоб кожна національна спільнота вважала Ладомирію своєю територією.
Свято об'єднало понад 150 учасників. У конкурсі автентичного строю свої сили випробовували 28 сміливців, із яких 8 стали переможцями. Яскравий акцент додали чеська та німецька спільноти, вплітаючи свої барви в українське дійство.
Насамперед я хочу подякувати своїй команді, тому що ми спільно 15 років лупимо цю скалу. Ми досліджуємо, відроджуємо. Спочатку ми почали з одягу, потім ми почали там з верхній одяг, потім локація така, скансен-локація, потім страви і пішло, потім нематеріальна культура. Це кожному, всім і кожному я хочу їм подякувати за цю працю. Це навіть не праця з точки зору заробітку, а це служіння, про що сьогодні також сказав. Я їм всім дякую.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.